А батько не воював на Першій світовій?
Ні, в польській був.
Був в польському війську, так?
Так. Він там у польській був якимось, сама не знаю, ким він був, бо потім він отут хлопців цвічив, коли вже йшли в УПА, то такі хлопці вже повнолітні йшли, а такі молодь, 14-15 років, то тато тут на Ропишному їх обучував військової справи. Із дерев'яними карабінами розбирали вдома, пам'ятаю, вночі на справжньому, а вчив їх марширувати дерев'яними.
Тато вишкіл проводив ваш, так?
Так, такі вішки, бо він у польській армії, ну, чомусь був, а чим не знаю.
Угу. А ваш батько вишкіл почав проводити з якого року? Це ще за німців він почав вишкіл проводити?
За німців. За німців, за німців, за німців. То тато на тій стороні на Ропишному, а Мелешко Степан на тій стороні на Городищах.
Угу.
То такі молоді хлопці, і хлопці, я вам кажу, як хлопці, такі хлопчаки, розумієте, і вони із явора, із верби робили ті карабіни, вечорами прийшли, брат їм відтісував, вони вже смішні шліфували, а потім лляну олію, зільну олію мастили, змащували, і він був жовтий такий, як лак. Так, то пам'ятаю.